Вітаю всіх, хто ввімкнув наш телеканал в цій годині. Це новини рідного міста. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Який він шлях від довгих та важких тренувань до солодкої перемоги? Про це ми вирішили запитати у олімпійської чемпіонки дві тисячі дванадцятого року з фехтування Яни Шемякіної. На ексклюзивне інтерв'ю ми вирушили до Львова. Принагідно довідали, що отримала золота медалістка обіцяну винагороду від мера Львова. Про все це та багато іншого дивіться далі у сюжеті. Саме в цьому будинку на вулиці Личаківській проживає олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна разом зі своєю сім'єю. Чи отримує фехтувальниця заповітне житло від міських чиновників, ми довідаємось безпосередньо в неї. Як зізнається Яна, до омріяної золотої медалі фехтувала довгих п'ятнадцять років. За цей час були і поразки, і перемоги, та завдяки сили волі, підтримці тренера та рідних не здавалася, а йшла вперед.
Ну, найважче, мені здається, було попадати на Олімпіаду. Це був такий тернистий шлях, де були поразки, перемоги і командні. От, і одна я тоді в Пекін попадала дуже важко, коли приїжджає команда Франції, там з дванадцяти чоловік, а ти одна, вони там між собою попадають, там кому треба віддають поєдинки. Я одна була, і тому дуже важко. Потім перед Лондоном вже мені допомагали дівчата, ми в команді попали, і тому вже легше було.
Першу ніч після перемоги Яна Шемякіна майже не спала, писала повідомлення рідним, отримувала вітання. А в шостій ранку олімпійську чемпіонку вже чекали журналісти і перші інтерв'ю. Зізнається, секрет успіху простий – це інтенсивне тренування та віра у власні сили. Попереду медалістку чекають ще одні змагання, але це буде згодом. Зараз Яна більш за все хоче відпочити та побути наодинці із коханою людиною. Адже як би там не було, а слава може і зачекати.
Я не можу передати ті враження свої, дуже приємно, мене на вулиці впізнають, зі мною фотографуються, от, беруть автограф, та навіть гроші дістають, <laughs> бо інакше папірчиків немає. Ось, дуже приємно, це насправді дуже, я не знаю, мрія кожного спортсмена. І моя так само. І дійсно це, це на все життя. Олімпійська чемпіонка, це в мене ім'я буде вже на, це, на ціле життя.
Поки що обіцяних сто двадцять п'ять тисяч гривень нагороди від мера Львова Яна ще не отримала. Голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк вже дав доручення зібрати робочу групу і знайти можливість виділити золотій чемпіонці гроші. Наразі питання на стадії вирішення. Вже невдовзі керівник області особисто зустрінеться з Яною Шемякіною та привітає її з перемогою.
Ну, та, що обіцяли тільки, я не знаю. Ну, має приїхати наш мер, мер з відпочинку, і тому сказав, що хоче зі мною зустрітись.
Його зараз немає у Львові, так. Він тільки був в мене вдома, подивився, де я живу, моїх квартирні питання, і сказав, що приїде і зі мною обов'язково зустрінеться.
На завершення інтерв'ю олімпійська чемпіонка закликала стриян займатися спортом, адже це не лише успіх і перемоги, а й здоровий спосіб життя.
Я хочу закликати всіх людей будь-якого віку, дітей, щоб вони не тільки спортом займалися, але фізичною культурою. Це насправді здоровий спосіб життя, і це, це фізично ти загартовуєшся, ти потім в житті, в який там тернистий шлях життєвий, буде легше його проходити. І тому от спорт для мене – це просто життя, і тому я раджу всім займатися спортом.
У Стрию пройшла презентація документального фільму «Уроки руського». Сеанс відбувся у Народному домі за участі режисера стрічки Андрія Некрасова, пише ЗІК. Фільм з відвертою і правдивою назвою присвячений військовому конфлікту в Південній Осетії в серпні дві тисячі восьмого року. Російське подружжя режисерів вирішило зняти все, як було тоді, своїми очима. Вони розділилися, смертельно хвора дружина Ольга Кінська знімала трагічні події в Південній Осетії, а заборонений в Росії Андрій Некрасов фільмував усе в Грузії. У Росії фільм масово так і не транслювали. У Стрию організаторами заходу виступили об'єднання «Небайдужі» та грузинська громада Львівщини «Арагві». Подія відбулася з нагоди четвертої річниці російсько-грузинської війни. Як кажуть організатори, українським глядачам показали фільм, щоб люди не допустили, аби хто-небудь маніпулював ними. У Стрию син убив рідну матір. Жахливе вбивство скоїв тридцятидев'ятирічний безробітний місцевий житель, повідомляє Головне управління Ем Ве Ес України у Львівській області. Чоловік протягом тривалого періоду доглядав за своєю мамою, яка після інсульту була прикутою до ліжка. Вкотре, допомагаючи своїй ненці, між ними виникла суперечка, внаслідок якої син вирішив піти на злочин. Після ударів коліном по спині та палицею по голові жінка від отриманих травм померла. За даним фактом, співробітники Стрийського слідчого відділу міліції порушили кримінальну справу. Однак останню крапку у цій справі поставить суд. Україні прогнозують затяжну зиму. Метеорологи прогнозують, що зима дві тисячі тринадцять буде сніжною і затяжною. Україну може завалити снігом в грудні, і він пролежить аж до травня. Такий погодний сюрприз пов'язаний з максимально активним сонцем та через підвищення глобальних температур і танення льоду в Північному льодовитому океані. Зима, за прогнозами фахівців, зміниться небувало спекотним літом з температурою до плюс сорока градусів. У гідрометцентрі зазначає, що прогнозувати на такий тривалий термін дуже складна справа. Утім, головний синоптик Микола Кульбіда також не виключає сильних морозів.
Сьогодні Міжнародний день шульги. тринадцятого серпня усі ліворукі світу святкують свій день та захищають власні права. У світі цей день вперше відзначили тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. День шульги покликаний привернути увагу суспільства до проблеми переучування дітей шульг вчителями або батьками до писання правою рукою, що веде до психологічних травм. За останніми статистичними даними, сьогодні на землі ліворукими є десять відсотків населення. Існує багато теорій, припущень про причини ліворукості, проте точна відповідь досі не знайдена. Вчені довели, що ліворукість – це відображення певної міжпівкульної асиметрії. Проведені дослідження показали, що випускники вищих навчальних закладів, у яких більше розвинена ліва рука, частіше стають висококласними фахівцями і заробляють на тринадцять-двадцять один відсоток більше, ніж їх однокласники правші. Та й рівень ай к'ю у ліворуких помітно вище, ніж у правців. Нагадаємо, що нещодавно відсвяткував свій день народження один з найбільш знаменитих на сьогодні лівшів президент США Барак Обама. На сьогодні це була остання інформація. Попереду новини спорту. Дочекайтеся. Я ж бажаю вам вдалого вечора. Щасти!
Помоліться, українці, за творця Мівіни, бо якби не ця людина, вмерло пів країни. Час спорту на нашому каналі, в студії Олег Филик. Вітаю. Переможці визначились. Минулого тижня в Стрию завершилось спортивне дійство всеукраїнського масштабу. До двадцятип'ятиріччя клубу «Сокіл» на тенісних кортах пройшов юнацький турнір «Сокіл Стрий». Як саме проходили змагання та хто переміг, знає мій колега Ігор Тимків.
Понад п'ятдесят учасників із Ужгорода, Мукачевого, Сваляви, Виноградова, Трускавця, Львова, Хмельницького, Луцька та Стрия розділили на чотири вікові групи, у яких протягом трьох днів майстри великої ракетки, незважаючи на юний вік, десять-дванадцять років боролися не менш завзято та безкомпромісно, ніж дорослі спортсмени. Це й не дивно, адже турнір був не товариським, а офіційним, тобто очки за перемогу вносили у особистий рейтинг спортсменів. На церемонії нагородження до присутніх звернувся організатор турніру, президент тенісного клубу «Сокіл» Зиновій Медюх.
Я ще раз бажаю вам всім тих перемог. Ну, звичайно, якщо не виграв і так сьогодні, маю надію, що завтра виграє. Якщо е, навіть самий, я взагалі-то думав такий приз встановити, але думаю, аби не образилися. Е, п'ятдесят гривень і дурачок, але я не купив. Це для, для наших, для стрийських, я вас попереджу. На другий турнір буде точно. Останнє місце, хто займає, отримує п'ятдесят гривень і такий дурачок соску.
на шию.
Він вручив найкращим із найкращих кубки, медалі, грамоти та цінні подарунки. Переможців турніру «Стрий Сокіл» у різних вікових групах та в парних розрядах було чимало. Ось імена тих, хто здобув перші місця. У віковій категорії серед юнаків до десяти років не було рівних Ігорю Сергієву зі Львова, серед дівчат нашій землячці Христині Коколюс. Серед старших тенісистів до дванадцяти років найкращими стали львів'яни Андрій Товпаш та Олена Лазаренко. Приємно, що дві бронзи у категорії до десяти років здобули стрияни Марко Медюх та Олександра Стефанів. Їхні досягнення виправдовують мету змагань, а саме популяризацію, прогрес та розвиток тенісу на Стрийщині. Загалом змагання пройшли на високому рівні. Свідченням цього є гарний настрій учасників та відгуки їхніх наставників.
Для дітей тут дуже добре все зорганізовано. Взагалі в таких маленьких містечках і треба проводити дитячі турніри, тому щоб все було близенько, і, е, і харчування, і корти, і сама атмосфера тут дуже цьому сприяє. Ми дуже задоволені, тим більше, що ми ще призове місце зайняли.
Тріумф українського боксу на Олімпіаді. Чоловіча збірна України з боксу стала найкращою на тридцятих Олімпійських іграх в Лондоні. Наші хлопці здобули дві золоті, Усик, Ломаченко одну срібну, Берінчик і дві бронзові нагороди Шелестюк та Гвоздик. І на продовження теми український боксер Василь Ломаченко, який став дворазовим олімпійським чемпіоном, підписав контракт з Міжнародною федерацією любительського боксу для продовження спортивної кар'єри на професійному ринзі. Для цього президент ай бі ей Ву Чінко запропонував дозволити боксерам поєднувати професійний бокс і Олімпіаду. Ломаченко став одним з перших, хто підписав контракт. Лондонська олімпіада за кількістю медалей стала для нашої держави найгіршою з останніх п'яти. Для України, яка в медальному заліку посіла чотирнадцяте місце, Олімпіада в Лондоні стала найгіршою з останніх п'яти олімпіад. Напередодні старту ігор європейські та українські експерти напророкували українцям двадцять сім медалей, з яких дев'ять золотих та десять срібних. Все виявилося набагато скромніше. Наші спортсмени виграли двадцять медалей, шість золотих, п'ять срібних і дев'ять бронзових. Для України це найгірший результат за п'ять олімпіад, в яких брали участь спортсмени незалежної держави. Особливо на тлі минулої олімпіади в Пекіні, де українці взяли двадцять сім нагород. Боатенг боїться української мафії. Стала відома причина, за якою півзахисник Дніпра Дерек Боатенг бажає залишити команду. Як повідомив власник Дніпра Ігор Коломойський, бажання півзахисника команди залишити Дніпропетровськ пов'язане із сумним інцидентом, свідком якого стала дружина футболіста. Вона стала мимовольним свідком гучного вбивства дніпропетровського бізнесмена Аксельрода, після чого вирішила, що залишатися в Україні небезпечно. І саме з цим пов'язано прагнення гравця піти.
А от Усейн Болт зациклився на своїй легендарності. Найстрімкіший бігун у сучасності ямаєць Усейн Болт, який виграв на Лондонській олімпіаді дві золоті медалі у спринті на сто і двісті метрів, закликав журналістів називати його живою легендою. У заключному слові у нічній прес-конференції на Олімпійському стадіоні він пообіцяв представникам ЗМІ не давати інтерв'ю, якщо вони не виконують його прохання. Про це повідомляють зарубіжні ЗМІ, зазначаючи, що легендарність стає для Болта чимось на кшталт невідчепної ідеї, інформує Укрінформ. Віднині називайте мене живою легендою. Якщо цих слів я у ваших газетах не бачитиму, то прошу більше навіть не підходити до мене з проханням про інтерв'ю, сказав Болт. І на цій новині прощаюся з вами до завтра. Дякую за перегляд. Пам'ятаємо, все буде так, як треба, навіть якщо буде інакше. Адже Бог бачить все, от і живіть так, щоб йому було цікаво.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, дощитиме протягом доби. Вологість повітря становитиме дев'яносто два відсотки. Температура повітря вночі дванадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс, день плюс тринадцять. Вітер дутиме в східному напрямку шість-дев'ять метрів за секунду.